За уточненими даними, через ракетний обстріл п'ятиповерхівки в Запоріжжі загинуло двоє людей, а не четверо, як раніше повідомили в Офісі генпрокурора. Поранено шестеро, ще дев'ять людей поки що вважаються зниклими безвісті. Росія повернулася до звичної тактики терору місцевого населення чи намагається ракетними ударами по мирних містах уповільнити контрнаступ української армії? Розбираємось в цьому відео. По Запоріжжю прилетіло традиційно вночі, коли ні в чому невинні люди давно спали. Били росіяни з окупованої частини Запорізької області із З Р К С триста.
Вона не точна, там радіо, вона, ймовірно, кругове відхилення, так зване, складає там десятки метрів. Тобто казати, що цією ракетою можна атакувати якісь військові об'єкти точечно, як вони кажуть, тобто для того, щоб завдати школу, шкоду військовій інфраструктурі, інфраструктурі, цього казати неможливо, бо всі розуміють, що ця ракета не точна, і вона може втрапити куди завгодно.
Останніми днями було дуже багато публікацій про підготовку контрнаступу української армії. Ось, приміром, аналітики Інституту вивчення війни, оцінюючи ресурс російської армії вздовж лінії фронту в Запорізькій області, вважають, що для України існують можливості для контрнаступу у цьому стратегічно важливому регіоні.
Вони зосередили триста п'ятдесят тисяч, ну приблизно триста п'ятдесят тисяч військовослужбовців на нашій лінії фронту. Це все, що є в Російській Федерації, нема в них якихось таємних резервів. Майже вся техніка, яка може рухатись, зараз знаходиться на нашій лінії зіткнення, на нашій лінії фронту, тому нема в них якихось таємних резервів, що вони ще зможуть, ще зможуть долучити. От все, що в них є, вони пішли ва-банк. Тому посилювати десь щось навколо Запоріжжя, ну це тільки за рахунок того, що з, з деяких місць треба знімати військовослужбовців, але вони цього робити не будуть.
Не будуть тому, що сил ледь-ледь вистачає на Донбасі. За один Бахмут вони вже сім місяців воюють і ніяк взяти не можуть. Тому ракетні удари по мирних українських містах, як минулої ночі по Запоріжжю, це і звична тактика терору, і превентивний удар на стримання української армії, і промацування точок оборони.
Вони намагаються зараз робити розхитування по всій лінії фронту, щоби хоча б зберегти ту ситуацію, яка у них, ті можливості втримати, які вони зараз мають на даному етапі. Цього слід буде очікувати і надалі. Звичайно, обстріли будуть тривати. То відсотків вісімдесят ракет по можливості наші будуть збивати, по, вони будуть намагатися прощупати слабкі місця в нашій обороні, і це буде тривати до цього часу, поки не наступить оцей яскравий момент нашого контрнаступу.
Намагається Кремль вкотре обмежити присутність Міжнародного агентства з атомної енергетики на Запорізькій атомній електростанції, щоб змусити де-факто визнати своє право власності на об'єкт. Тільки за двадцять восьме лютого експерти МАГАТЕ зафіксували поблизу АЕС двадцять детонацій, через що ненадовго було відключено резервну лінію електропередач на самій станції.
Там просто зараз відбувається переміщення особового складу, який, їхнього особового складу, який там здійснював охорону, контроль, Вони намагаються при ротації паралельно і посилити ті підрозділи, які заходять на Запорізьку електростанцію.
Швидше за все, Кремль знову використовує атомну станцію як важіль тиску з однієї простої причини. Розтягуючи таким чином українські сили оборони, Москва з останніх сил намагається відтягнути весняний контрнаступ Зе Ес У. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.